Знаєш, ти надто захопився комедією.
Ну, давай, підходь.
Що це?
Це мій стиль. Реджі довго вчився.
І що за стиль?
Називається «Надери йому зад». Я вчився битися на вулиці. Ти швидкий, але я швидший. Стеж за ногами.
Леді та джентльмени, цю пісню ми присвячуємо одній чарівній жінці. Любити тебе легко, бо ти прекрасна. Реджі? Молодець. Леді та джентльмени, Реджі йде від нас. Дякую всім.